Прийде новий рік. З Новим роком, з новим щастям, святкувати час. З Новим роком, з новим щастям, я вітаю вас. З Новим роком, з новим щастям, святкувати час. З Новим роком, з новим щастям, я вітаю вас.
Ура! Нарешті новий рік! Давайте швидше, а то не встигну загадати бажання. Рухайтеся, не гальмуй.
Новий рік? Здійснення бажань? Ти ще досі віриш в ці дурниці? Туфта це все, то все дитячі вигадки. Я он скільки разів загадувала, жодного разу нічого не здійснилось. Пам'ятаєш, у третьому класі майже всіх були телефони, Nokia, а у мене ще ні. Я загадала. І що? Думаєш, я отримала телефон? Ага, телефон. Зошит по солінню. В третьому класі зошит по солінню? Я що, з них мала телефонувати?
Та ладно тобі, може, ти щось не те робила, от і не збулось. Я, наприклад, спочатку нашіптую, що я хочу, а тоді пишу бажання на листочку.
Ти що, щороку попіл жуєш?
А як інакше? Подумаєш, попіл. Зате все, що я хочу, раз і є, а ти попіл.
Добре, добре. Зараз спробую. Вже пишу, дивіться. Хочу грошей. Багато. Надішлива сума.
Жужи, о, моя не збулась близька подруга, вчора дуже багато грошей.
І що ж, я казала, бачиш, нічого. Ваш баланс поповнено 10 тисяч гривень? Ах, ух, спрацювало!
Ага, а я ще казала, Аня на вітер слів не видає.
Sorry, я тут случайно на телефон скинув 10 косарів. Верни або закопаю.
Не може бути, вже знайшов?
Капітанюк Аня тут мешкає?
Ага.
Фух, ну й загонила ти мене, ледве вибрався на перший поверх. Сунь руку в мішок і вибирай.
Анька, не вір йому, це аферист.
Ти помовч, а ти вибирай.
О, Nokia 3310. А може, ще щось пошукаю?
А, на все, там лише одні ноти.
А що це було?
А ти не доганяєш твої бажання за останні роки? Видно, десь твій канальчик прорвало.
Ти.
Тут Тетяня мешкає.
Це я.
Тримайте ваше замовлення.
А що тут? Так це ж, так я ж їх замовляла, коли мені було 5 років.
От-от, з того часу вас розшукують. Швидше підписуйтесь. Та ще я дружити встигну. Я з тебе вмираю.
А я що? Коли це було? На який ляп мені зараз ті зіпсуті цукерки?
Де наш Дмитрик Савчук? А, це я.
А що це?
Ваше замовлення. Ура! Все, завтра на пенсію. Швидше ставте підписи, до побачення.
А це те, про що я думаю?
Угу. Мій капітал, пам'ятаєш, у тебе було повно фантиків і жуйок, а у мене лише дві. От я й загадала.
Ну і ти бізнесвумен.
Не відкривайте! Досить! Я більше не хочу.
Та ладно, йдемо до кінця. Тарам!
О, це я ж минулого року стільки загадала.
Та гаразд, хоч якесь бажання адекватне. Новий рік, новий рік, щастя вам на цілий рік.
Новий рік біжить до вас та дає такий наказ, щоб бабло на вас напало та весь рік не відбувало. Ще торбиночку добра, щоб завжди у вас була, а кохання, як дзвінок, посмішок цілий мішок. Хай усі здійсняться мрії, щоб були весь рік щасливі.
Запашна ялинка в хаті, ароматом вам усім, щоб здорові та багаті були весь наступний рік.
Хай цілий рік усмішка від вуха і до вуха, комар хай не кусає, не дзижчить хай муха.
Хай мчить до вас удача з підстрибами і з підскоками. Грошей, здоров'я, щастя, вітаю з Новим роком.
Хай як по маслу рік пройде, ніхто свиню не підкладе, а якщо і підкладе, то на тарілку більш ніде.
Нехай вкладається змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалось.
З Новим роком, з новим щастям, хай цей рік для вас удасться, на роботі хай шанують, часто премії дарують.
Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішки радощі багато.
Та збудуть приспані надії, зерном і щастям вас
Засіє, зігріє миром та любов'ю і подарує вам здоров'я.
З Новим роком вас вітаю і у рік новий бажаю щастя, радості довкола, щоб усе було чудово.
Хай пухнастий білий сніг гроші сипле на поріг. Хай веселим рік цей буде та здоров'я вам прибуде.
Вдома люблять, обіймають, за дрібниці хай не лають. Буде хай чудовий настрій. З Новим роком, з новим щастям!
Прийшов час уже прощатись, треба далі нам рушати. Тож прийміть на прощання наші кращі побажання. Хай вам сонечко сміється і наука хай дається.
Щоб здорові всі росли, добрі й чесні всі були, щоб пишались вдома вами ваші рідні тата й мама.
Зоставайтеся здорові, далі нам рушати час.
Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас. З Новим роком!
І квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ, щасливих літ. Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, це нічний добрий час, новий рік прийшов до нас, і могли ми радіти, і дорослі, і малі, якщо буде мир на світі, буде щастя на землі, буде щастя, буде щастя на землі. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ, добрих літ.